В останній день січня відзначається Міжнародний день ювеліра. Професія одна із найдавніших і в той же час рідкісна й унікальна, адже ювелір має бути і гравером, і ливарем, і закріплювачем, і карбувальником, і модельєром. Всі ці спеціальності і не тільки герой нашого наступного сюжету опанував самотужки. А з чого все починалося, дивіться і дізнаєтеся.
Как для столяра дерево, так для меня золото.
Це робочий матеріал, розповідає Андрій. З нього сьогодні можна творити все, що завгодно, аби тільки фантазія була, а технології дозволяють. Вчитися ювелірній справі він почав більше 20 років тому і до сьогодні вчиться. А почалося все, коли працював слюсарем-інструментальником на машзаводі. В перерву сидів, робив з міді фігурку на брелок. За тією справою його запримітив колега по роботі.
Он подошел, говорит: попробуй здесь вот так, это вот так, вот это, принес какие-то мне, я тогда не знал, что это такое, резцы, не резцы, но попробовал делать. Когда я сделал, он говорит: а не хочешь заняться, попробовать?
Подивившись на його роботи, Андрій зацікавився і почав робити собі інструменти.
У меня даже первые вальцы до сих пор стоят, которые я делал в инструментальном цеху своими руками. Первые горелки, первое все. Раньше купить это было невозможно.
Потім була перерва, бо переїхав до іншого міста, згодом повернувся до Лозової, не склалося із роботою і згадалося старе захоплення. Почав перечитувати літературу, практикувати. Перші срібні прикраси зробив для своєї майбутньої дружини.
Начали спрашивать, а где это можно сделать? Ну, так у меня первые пошли заказы.
Тоді всерйоз зайнявся навчанням, ночами конспектував книжки, поступово додавалося нове обладнання, інструменти.
Раритет. Это, мне они больше нравятся, функция у них та же самая, что это аналитические весы.
Потренувавшись на срібних виробах, Андрій перейшов на золоті. Роботу свою, говорить, обожнює.
Я ее обожаю, но только, я же говорю, вот творческое, то, что хотелось бы мне делать, я не могу себе позволить. То, что можно сидеть, изготавливать, делать от души.
Зараз це заробіток. Майстер мріє про учнів, щоб перекласти ремонти на них. Тоді й ексклюзив можна робити не стільки для продажу, скільки для виставок, бо хочеться й себе загалу показати. Поки свої роботи викладає в інтернеті. Є форум золотарів, розповідає Андрій. Там вони обмінюються досвідом, виставляють свою творчість, розкривають секрети професійності. Сьогодні навчальні заклади ювелірів не готують, тільки фахівців вузьких спеціальностей. Якщо їх всі опанувати.
В общей сложности это тогда называется ювелир. А по отдельности называют, если умеет что-то одно, закрепщик, чеканщик, литейщик.
Він може все, але через таку універсальність у швидкості професіоналам таки поступається, говорить Андрій, але навчається. Разом із ювелірною справою ще й блюз грати, тому в майстерні стоїть гітара.
Когда свободная минутка бывает, пытаюсь по-новому играть в блюз. Вот, учусь, по крайней мере.
А ще почав займатися бодібілдингом через зайву вагу, а від того і проблеми із здоров'ям. Робити доводиться переважно сидячи.
Пока, допустим, прокатываю, буду тянуть проволоку, буду мокрый, с меня пот будет бежать. А когда вот я сяду вот сюда, это колечко делаю и крепить сюда камни, буду я делать гравировочку, это сверлить, ставить камни, закрепить. Я буду здесь сидеть часа 4 неподвижно.
Ну вот, а есть такая работа, которая вот работа по воску, где можно и часов 12 не пошевелиться.
Така специфіка цієї професії, але вона цікава, унікальна. Сучасні ювеліри й досі дивуються, як їхні попередники століття тому робили шедеври тими інструментами, що були. Сьогодні технічні можливості дозволяють і без втручання людини робити вироби з дорогоцінних металів, але душі в таких немає. Її вкладає ювелір.